Лежак Доллі. Акуратисти, естети серед тварин зустрічаються в реальному житті так само часто, як і люди. У побуті вони вибагливі до кожної дрібниці. Якщо у вас саме такий, лежак Доллі у допомогу. Тканина меблева оббивна, екошкіра з велюровим напиленням та мармуровим принтом. Дизайн припаде до смаку всім, хто стежить за тенденціями фешн та інтер'єрної моди. Ідеальна форма овалу з матрацом та занижений вхід для вихованця функціонально зручні. Вашому міні-аристократу достатньо зробити крок, стрибок передніми лапками, і він уже у своїй зоні комфорту. Високі борти дозволяють максимально ізолюватися і відпочити на всі сто від того, що відбувається навколо. При бажанні можна виглядати та контролювати ситуацію по всьому периметру. Наповнювач матраца – гіпоалергенний листовий синтепон, ідеальний для релаксу та захищає від протягів. Догляд – прання у режимі делікат або суха професійна чистка. Всі деталі конструкції на змійках та легко розбираються. Після догляду так само легко, практично пару рухів, і ви зберете та повернете лежак власнику в ідеальному стані. Лежак Доллі – вишуканий презент вибагливому хвостику. І все, питань та образ немає. Друг отримав власні м'які меблі, а ви спокій та цілий інтер'єр. І настала злагода та мир в оселі.